Ну, ви знаєте, що відповідно до прийнятих в квітні місяці змін до порядку призначення субсидій, урядом прийнято рішення, що частина невикористаної субсидії на теплопостачання, на природний газ, який використовується для теплопостачання, або електричну енергію, яка використовується в цих же цілях, в еквіваленті суми 100 кубічних метрів газу по ціні на 1 травня або 150 кіловат годин електричної енергії, або відповідні норми по теплу, значить, вони зараховуються на наступний період на рахунок, особовий рахунок споживача. І нараховувати далі плату за тепло, наприклад, теплопостачальна організація зобов'язана лише з врахуванням суми невикористаної субсидії. Якщо теплопостачальна організація ігнорує зекономлену субсидію, а намагається нарахувати інакше, це є порушенням чинного законодавства. І, до речі, сьогодні у нас є багато сигналів, коли деякі теплопостачальні організації на місцях намагаються донарахувати людям певні суми за плати за тепло і гарячу воду. Про цю проблему знає уряд. Прем'єр-міністром сьогодні, в понеділок, дані доручення відповідно Міністерства соціальної політики з зацікавленими іншими структурами. І в середу буде прийнята постанова, яка покладе край подібним діям. Точно так же, як в квітні місяці, коли ми переглядали норми, державні соціальні нормативи споживання газу, і ви пам'ятаєте, що деякі структури намагалися стягнути з людей від 500 до 3000 гривень, і урядова постанова поклала цьому край, так і зараз урядом, урядовою постановою в середу подібним діям теж буде поставлено край. І таким чином жодних додаткових стягнень, жодних додаткових плат люди платити не будуть.